У Чорнухиному поблизу Дебальцевого йдуть вуличні бої. Частину селища зайняли терористи. Із колонії суворого режиму, розташованої неподалік, втекли в'язні, повідомляє очільник Луганщини Геннадій Москаль. Сама колонія, незважаючи на обстріли, майже зруйнована. Більшість ув'язнених вивезли ще до початку активних бойових дій, але триста сімдесят п'ять засуджених перевести до інших установ не вдалося.
Було зруйновано частину основних будівель, огорожі, що ускладнювало несення служби і взагалі загрожувало життю і здоров'ю цих засуджених, які відбували покарання в зазначеній установі. Минулі вихідні було здійснено кілька спроб евакуації таких засуджених. Але в результаті обстрілу терористичними угрупуваннями колони, яка наближалася із Дебальцево, рухалася з Дебальцево у Чорнухине, для евакуації засуджених, ці дії також були припинені.
Зв'язку з Чорнухиним зараз немає і точної інформації про долю засуджених, які втекли, теж немає, повідомляє керівник прес-служби Луганської облдержадміністрації Ярослав Галас.
Більшість в'язнів, ну, напевно, вже всі вони розбіглися хто куди. Охоронців залишилося всього десять. Охороняти вони не мають можливості через постійні обстріли і відсутність взагалі такої, як, ну, периметру, який можна охороняти. Частина в'язнів, є інформація, вони загинули. Частину, десь п'ятдесят чоловік, затримали на блокпостах українських, ті, що пішли в бік України. Та частина, що пішла в бік окупованих територій, що з ними інформації немає.